Добрий день, вітаю вас. Ось так от роблю кормосуміш. А далі покажу, як працюємо над комбікормом. Ось працюємо над комбікормом. Всі інгредієнти є. Працює в нас Rotex 150. Працює добре. У них один мінус у Ротексів, що в них от, ну ось жолобок цей. Таке собі діло. А так, отлічна машина. Наважуємось все, подіставали. Тут такий невеличкий кормоцех на господарстві. Ось результат. Хороша гранула. Можна менше кормозрізувач налаштовувати. Але я вже не хотів, мені ось такої для дорослих курей прям чудово. Зараз покажу, як вони її будуть їсти. Ось курочки. Кинув тільки що гранулу трохи, з'їли все до одного. Ось такі от в цьому загоні, в двох загонах там інкубаційне стадо невеличке, а тут ось такі от харчове стадо. Комбікорму показую всередині курник головний. Ось. Ось такий він. Трішки. От. Тут там майстер Грей сидить. Я їх, здається, і не показував ще. А тут насісти. Ось. Це не то, що бруд, це підстилка. Тирса, порох підкидано з землі, щоб краще чистилось. Ось вони вилазять, всі сидять, кормушки. Тут не дуже багато курей, але трохи є. Не буду нервувати. Яєчко. Гарне яйце несуть на комбікормі. 70 грам є. Ось. Трошечки розквокталися деякі дівчата, ну, дай Бог пройде. Ну так от. Коментуйте. Якщо є якісь питання в коментарі, запитуйте. Буду відповідати. Ось. І всім хорошого дня, хорошого часу доби.